Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як передають джерела на місцях, Сизранське військове училище для льотчиків годину тому зазнало чергового удару. Курсанти старших курсів під час льотних тренувань випадково обстріляли територію аеродрому та міста. Одна із ракет влучила в натовп військових на аеродромі. 21 загиблий, 20 поранених. Рідні штурмують аеродром, поліція не пускає нікого, тіла виносять буквально руками. Черговий удар, який окупанти будуть замовчувати. Масові похорони в Сизрані, а потім в Москві почнуться вже завтра. Багато курсантів була саме із Москви. В той же час про вибух та удар офіційно ви нічого не побачите, Росія це не визнає. Всі нібито загинули під час аварії не в зоні бойових дій, тому і виплат ніяких не буде. В той же час в головному управлінні розвідки Міноборони України припустили, що чергові вибухи на пороховому заводі в Тамбовській області та конструкторському бюро машинобудування у Підмосков'ї могли бути святковим салютом з боку добрих людей. Пороховий завод – завод з виробництва ракетних обладнань, там десь потяг з рейок зійшов. Бачите, і на Росії добрі люди відзначають першу річницю звільнення українського Херсона. З чим усі головне управління розвідки і вітає, зауважив він. Речник ГУР зазначив, що не може ні підтвердити, ні спростувати причетність української розвідки до інцидентів на території Росії. Однак при цьому він наголосив, що все це добрі новини, адже згадані підприємства забезпечують окупаційну армію зброєю та боєприпасами у війні проти України. За його словами, такі інциденти відбуватимуться, поки триває російська агресія. Зі всіма об'єктами у Росії, які мають стосунок до геноцидної війни проти українців, і надалі буде щось траплятися, підкреслив він. Представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що президент Росії Володимир Путін привів війну та смерть не лише в Україну, але й на територію власної країни. Про це він сказав в ефірі телемарафону, зазначивши, що у Москві наразі відбуваються наслідки російського повномасштабного вторгнення до України і демонстрація на весь світ, що друга армія, звичайно, ніяка не друга у світі, і вона навіть не може раду дати із захистом власної столиці на болотах. Кара Божа відбувається і працюємо далі, сказав Юсов. Представник ГУР додав, що режим Путіна все менше контролює ситуацію в Росії. Замість того, щоб захищати власну країну і власне небо, вони займаються геноцидною війною проти іншої незалежної держави, яка ні на кого не нападала, зауважив Юсов. Відповідаючи на запитання, чи Путін привів війну до росіян власними руками, Юсов наголосив, що це однозначний факт. З моменту нападу на Україну, з моменту спроби анексії Криму і власне війни на українському Донбасі, і, звичайно, після повномасштабного вторгнення Путін привів війну. Смерть не тільки в Україну, але й на територію так званої Російської Федерації, зазначив представник розвідки. Він додав, що станом на сьогодні вже є значна кількість загиблих, скалічених та поранених російських окупантів, які приїхали до України вбивати, грабувати та гвалтувати. Це вже тисячі і тисячі, десятки тисяч ванюшок. Звичайно, це вирок і режиму, і цій державі, сказав Юсов. Представник розвідки також зауважив, що в Росії нема суспільства, яке готове у власних інтересах захищати власні права у демократичний Спосіб, що є проблемою цієї держави. Так Путін привів війну в Росію. Звичайно, не Україна напала, не Бандера напав, зрозуміло. Путін і його режим, його посіпаки з мовчазної згоди більшості росіян самі привели війну. Руйнування смерті у власну державу, наголосив Юсов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.